Ця постанова, про яку ми зараз говоримо, 821, вона реалізується для якої категорії пенсіонерів? Чорнобильці, військові, ну, на кого це розраховано?
Угу.
Давайте.
Скажу так, що змістом цієї постанови було визначено одне, але торкнулась вона багатьох. По суті, це торкнулась ця постанова всіх, хто має перераховану пенсію за рішенням суду. Військові пенсіонери, цивільні пенсіонери, чорнобильці поприходили пенсії в іншому, в новому порядку. Якщо, до прикладу, чорнобильцям виплачували перераховану пенсію, ось виконано рішення, прийшла нова пенсія і відразу вся сума заборгованості. По цивільних пенсіонерах, ну, мається ми так називаємо, це ті пенсіонери, які отримують пенсію за законом 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Їм пенсія приходила також нова і вся сума заборгованості. І це все було зрозуміло. То навіть них торкнулося, що їм прийшло в кінці жовтня там два платежі. Але їм пенсії перераховані приходять і далі. Тобто прийшла двома платежами, я от як зараз пам'ятаю випадок, 22 тисячі і 9 тисяч. Прийшло там з різницею в хвилину два платежі на виконання рішення суду. Там це була перерахована заборгованість і доплата за період, поки кілька місяців не виконувалось рішення суду, ну, в межах виплати. Тобто пенсії на папері перерахували, але не виплатили. Ось за це доплату і зробили. Якщо говорити про військових пенсіонерів, так, то там трошки складніша система. Я докладно пояснював в минулому відео. Якщо не бачили, там на буквальному прикладі на дошці показував. Там виплати будуть приходити в іншому форматі навіть, кількома платежами.
Давайте до питань. Дуже багато питань.
Давайте, так.
Юрій з нами на зв'язку. Чи буде враховуватись заборгованість при перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам?
Пане Юрію, дякую за запитання. Наразі не можу відповісти. Я ще не до всіх, давайте скажу чесно, не до всіх, до кого мав намір, потрапив на прийом для того, щоб поставити ці запитання. От, але я його обов'язково поставлю і при наших наступних ефірах відповім, надам відповідь, що мені вдалося дізнатися, або що ми практично дізнаємось з різних ситуацій наших клієнтів.